Так що евакуатор поїхав. Трохи болота мені намісив. Коротше, а Пасат тут лишається тільки. Бляха. Евакуатор так кинув той Пасат. І я ще й плюс дообів. Тим, що тут во. Ну, коротше, загнув я капот. Капот я загнув по своїй. По своїй війні. Тепер навіть не знаю, як мені, щоб його не догнути, що мені робити. Скоріше всього, що я буду відрізати все звіно. Трошки про... була велика помилка, що я ці звена полишав. Зараз я буду його відрізати. Скоріше всього. Бо якщо опущу, я зараз знову підігну. Так що не знаю, не знаю, така ситуація така собі. І опустити не знаю, чи опускати, і. Коротше, пробуємо, щось пробуємо опускати, можливо. Чуть-чуть попробую опустити трошки.